Було задокументовано злочинну діяльність групи осіб, які на території Київщини займалися вимаганнями. В ході проведених заходів було встановлено, що до складу даної групи входить діючий адвокат та директор одного з транспортних підприємств. Крім цього, було встановлено, що дані особи за попередньою змовою займаються вимаганням майнових прав та грошових коштів з підприємців, які надають послуги в сфері пасажироперевезень на території Київщини. В ході проведених негласних слідчих розшукових дій та комплексу слідчих дій було встановлено, що дані ділки вимагають передачі майнових прав на один з маршрутів з одного з підприємців, який працює на території Київщини, а саме в сфері пасажироперевезень. В ході перевірки даної інформації вона знайшла своє підтвердження. Крім цього, було встановлено, що дана група осіб з метою досягнення результату, тобто отримання позитивної передачі прав на даний маршрут, залучили до своєї злочинної діяльності представників громадських формувань, які повинні були паралізовувати, так би мовити, роботу підприємства шляхом створення різноманітних акцій в місцях відстою автотранспорту та на зупинках, створення конфліктних ситуацій з водіями даних автотранспортних засобів з метою перешкоджання нормального функціонування даного підприємства. Та згідно отриманих вказівок повинні були в разі крайньої необхідності також здійснювати і пошкодження майна, в тому числі шляхом підпалу автобусів та іншого майна даного підприємства. Ділки залучили громадські формування, які за грошову нагороду в сумі 100 тисяч гривень повинні були паралізовувати роботу даного підприємства. Сума збитків, яка могла бути завдана підприємству, складає близько 5 мільйонів гривень. В ході проведених спільних заходів діяльність даних злочинців була задокументована. Вони обидва затримані в порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення підозри за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України, а саме вимагання, вчинене групою осіб, та частиною 2 статті 206, тобто перешкоджання господарській діяльності, вчинене групою осіб.